На жаль, справді сьогодні ми не можемо предметно обговорювати саму угоду, бо її офіційно ніхто не представив для українського парламенту. Я вважаю, що це дуже велика помилка, коли сьогодні президент, урядова делегація збираються відвідати Вашингтон і щось підписати. Я щось тут кажу не з точки зору принизливого чи підбадьорливого тону, а говорю про те, чого ніхто не знає, бо окрім, я так розумію, 5-6 менеджерів ніхто не бачив цього проекту угоди. І я вважаю, що це велика помилка, що представники парламенту не були залучені до підготовки цієї угоди і, власне, не є на сьогоднішній момент співавторами перемовної групи з української сторони. Тому говорити, що сьогодні тривають в парламенті дискусії стосовно цієї угоди, не можна, бо немає предмету дискусії. Дуже погано, що представники влади в особі фракції «Слуги народу» відмовилися на прохання і представників від «Європейської солідарності», і «Голосу» запросити прем'єр-міністра, представників уряду, щоб поговорити в парламенті про цю угоду, обмінятися думками, тому що я переконаний, що в парламенті України є стійка більшість, яка хоче застерегти інтереси нашої держави.